Здравствуйте, здравствуйте, любі малята, ваші мами і тата, а також бабусі і дідусі, і всі, хто прийшли послухати казочку від бабусі Галини. Але у нас тут є якийсь сумний ображений песик. Песику, чому ти образився? У моїх батьків є тепер маленький, маленький песик, а у мене братик. А я не хочу з ним гратися. Ти не хочеш гратися з братиком? М-м-м. У бабусі є казочка, яка допоможе нам розібратись у цій історії. Давайте, дітки, почитаємо. Казочка називається «Як перестати ображатися?» А саме про левенятко, яке образилось на своїх батьків. Так, дітки, окуляри. Нема на лобі? Точно? М-м, нема? Певно, десь бабуся їх залишила. Ось вони далеченько. Є бабусині окуляри. О, тепер почитаємо казочку. І зараз дізнаємось, що робити з такими образами, так? Щоб не ображатися. У великій африканській саванні жило маленьке левенятко. Воно було єдиним синочком у мами й тата. І дуже тішилося, коли батьки брали його з собою на прогулянки, а й у гості або ж купували різні смаколики та іграшки. Тато Лев завжди повертався з роботи з гостинчиком, а мама левиця залюбки готувала маляті улюблені м'ясні оладки. Щовечора батьки заходили до левенятка в кімнату, бажали йому доброї ночі. Тато розповідав казочку, мама обіймала і гладила по голівці. Малюкові було дуже затишно в її обіймах. Звичайно, то ж мамині обійми, так? Минав час, левеня відчуло, що в його сім'ї щось змінюється. Мама дедалі частіше замислювалася і зачудовано всміхалася. Тато, коли був удома, увесь час питав, як вона почувається, допомагав по господарству. Мама багато відпочивала, а згодом у неї виріс животик. Ось маленьке левенятко. Бачиш? Бачиш? Так.
Якось увечері, коли левеня вкладалося спати, до нього, як завжди, прийшли батьки. Мама присіла на край ліжечка, погладила м'якеньку гриву левеняти і сказала: «Зовсім скоро у тебе з'явиться братик. Ви гратимете разом, ти навчиш його всього, що вмієш. Правда, песику? Це так, як у тебе». Так, усміхнувся тато, невдовзі наша родина трохи побільшає. Який ще братик, сполохалося левеня, мені ніхто не потрібен, мені й так добре. Ти полюбиш це маля, мовила матуся, захищатимеш його, а якщо захочеш, то й розповідатимеш цікаві історії. Левенятко відвернулося від батьків і насупилося. Мамо, тату, не треба мені братика, не беріть його в наш дім. Він з'явиться, і ви любитимете його більше за мене. Ніколи такого не буде, сказала мама і поцілувала левенятко. Ми любимо тебе так само. Того вечора левеня на силу заснуло. Навіщо мені той брат, думало воно, вовтузячись у ліжечку. Це ж іграшками з ним треба буде ділитися, і в мами, напевно, часу на мене не буде. Забудуть про мене і все. Так думало левенятко. Ти теж так думала? Так. Ну що ж, давайте почитаємо далі, дітки. Цікаво, що ж там далі? І от настав день, коли левеня вперше побачило нового члена родини. Познайомся з своїм братиком, радісно мовив тато, підносячи малюка до старшого синочка. Подивись но, який він маленький, беззахисний, додала мама. Ні, ні, не хочу, репетувало левеня. Він мені ніхто, і чкурнув на вулицю. Відтак сіло на лавочку і заплакало. Воно дуже образилося на батьків. Хай тепер живуть там без мене, думало маля зі своїм новим сином. Аж раптом левеня почуло, як поряд теж хтось плаче. Воно озирнулося і побачило. Зараз кого ж воно побачило? Маленького бегемотика. Бегемотика, дітки. Де той бегемотик? Ось, ось, бегемотик. Чого ти тут розрюмсався? Спитало левеня. Мені дуже самотньо, відповів малюк. Я дуже хотів би мати братика, але батьки не хочуть мені його подарувати. А ти чому сидиш тут сам?
Мої батьки завели ще одну дитину, і тепер я їм не потрібен. Який ти щасливий, якби в мене був братик. Бачиш, хтось хоче братика, так, бегемотик хотів братика, бо йому самотньо. Мені б ніколи не було самотньо, мовив бегемотик. Я б грався з ним, гуляв і захищав від усіх. Левеня замислилося. Але ж з ним треба ділитися іграшками, і мама з татом гулятимуть тільки з ним. Іграшки то не проблема, відказав бегемотик. Мені, наприклад, зовсім не шкода, хай би грався, а гуляти можна разом, усією родиною. Поглянь онде, зебреня котить візочок з молодшою сестрою. Це ж дуже весело. Левеня замислено почухало маківку і подумало, а може, і справді брат то непогано, і попрощався з бегемотиком. Зібрався йти додому, проте зупинився. М? Як ти думаєш, зрадіє вже левеня своєму братику? Давайте почитаємо далі. Як ви думаєте, дітки, поміняло свою думку левеня? Давайте читати. Знаєш, мовило воно, якщо тобі буде сумно, приходь до нас у гості і гратимемо разом. Дякую, відповів бегемотик. Левеня чимдуж побігло до будинку, відчинило двері, у хаті пахло смаколиками. Ох, та це ж мама насмажила мені м'ясних оладок, зовсім звеселилося воно. Привіт, синку, зраділа мама, яка саме годувала молоком братика. А ми вже тебе зачекалися, сідай-но снідати. Мама зраділа, так зраділа мама, що повернулось левенятко. Потім підемо гуляти до парку, усміхнувся тато і простягнув левеняті новенького повітряного змія. Левеня поглянуло на батьків, на маля, що замахувало лапками в стільчику, і сказало, усміхаючись, а цього змія ми запускатимемо, коли братик трохи підросте. Ось левенятко і повітряний змій. Бачите? Гарно, гарно. Так гарно, коли є велика родина, і братики, і сестрички. Мама пригорнула левеня і сказала, я дуже тобою пишаюся, ти справжній старший брат. І наш улюблений синок, додав татусь, то ходімо до парку. А можна я повезу візочок? Спитало левеня, примружилося від задоволення в теплих маминих обіймах. Так? Так.
Відтоді левеня ніколи не почувалося самотнім. Братик швидко дорослішав, і з ним було дуже-дуже цікаво гратися. А деколи до них у гості заходив бегемотик, у якого, до речі, теж невдовзі мав з'явитися братик. Як гарно! І вже бегемотику було не сумно, і левеняткові було не сумно, тому що він грався з своїм братиком. Так, тому, як ти думаєш, ти вже повернешся до свого братика і будеш з ним гратися? Так, так, буду, буду. А ви, дітки, чи є у вас молодші братики й сестрички, і чи ви з ними гарно граєтеся? Так, малята, так. Грайтеся? Напишіть бабусі в коментарях, як звати ваших братиків та сестричок. Якщо вам сподобалась історія, ставте вподобайки та підписуйтесь на бабусин канал. Так, так, малята! А бабуся буде чекати вас до нової казочки. До побачення! До побачення, малята! До побачення! До побачення!